Вітаємо в ефірі передачі «В об'єктиві». Сьогодні гостем нашої студії є пан Роман Федишин, депутат Львівської міської ради, засновник групи компаній «Шувар». Пан Романе, вітаю вас в студії.
Вітаю.
Пан Роман, на носі місцеві вибори і дуже багато зараз йде мова про те, які зміни потрібно робити в місті, в області, що потрібно змінювати як в інфраструктурі, так і на якомусь рівні такому законодавчому, скажімо, місцевому. На вашу думку, що, які питання мусять бути вирішені якнайшвидше і який шлях вирішення цих питань?
У нас чомусь так часто розділюють законодавча і місцева. І мені часто задають питання, я вже не вперше йду до міської ради, чому до міської, чому далі.
Чому не Верховна?
Так, так. І направду, знаєте, в міській раді якраз вирішуються саме нагальні питання в людини. Ота зараз наша стратегія в країні, яка йде, піде на, на децентралізацію, тому відповідальність міста і міської влади ще більше зростає. Ми пройшли непростий шлях, міська рада, якщо згадати, ще починаючи з дев'яностих років, коли в нас, коли ми і комунальну господарку, і дороги отримали в руїні, на щастя, на сьогодні ми трошки підлатали наші школи, ми зайнялись дорогами, ми відновили інфраструктуру, у нас вже є вода, у нас не вирішено питання ще повністю з каналізуванням, бо є запах, але з інженерією, з житловим господарством більш-менш якимось чином ми втримали ситуацію в місті, в не найгіршому стані. І, на мою думку, зараз в такий тяжкий час, коли люди в два-три рази знецінились їхні заробітні плати, купівельна спроможність, коли так важко впала, моє глибоке переконання, що саме зараз міській владі, міській раді і міському бюджету треба звернути більше уваги на тих людей, які працюють в комунальній сфері, це питання заробітної плати, і ті люди, які потребують соціального захисту, соціальної допомоги. Тому на кожному етапі розвитку міста є свої виклики, свої питання. Якщо мені довірять представляти інтереси львів'ян у міській раді, я зосереджу свою увагу саме на, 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 на людях, на тих людей, які працюють в комунальній сфері, і на людях, які потребують соціального захисту.
Ви можете також проаналізувати, як засновник групи компанії «Шувар», ви сказали про те, що впала купівельна спроможність. Як підприємці, зокрема, ваш досвід, справляєтесь з тим, щоб утримати бізнес на рівні, на плаву, скажімо так, тому що зараз дуже важко працювати в умовах кризи, коли, як ви кажете, знецінились доходи громадян, і вони реально не готові споживати багато.
Наше підприємство, як і багато інших, було спрямовано на внутрішній ринок. Нашими споживачами є в основному це, це ті люди, які отримують певні кошти в межах України. І ми дуже суттєво відчули звуження того ринку, зниження купівельної спроможності. Тому будь-який бізнес, якщо це бізнес, а не, а, а не щось інше, дуже відчуває ті проблеми, які виникають в країні. Ми пройшли тих два роки, ми втримали весь свій колектив, ми навіть трошки він збільшили, ми створили нові робочі місця. На щастя, втримали всі наші підприємці на, на наших об'єктах, ніхто практично не з'їхав, люди вистояли. Це вдалося завдяки таким, знаєте, коли стається біда, коли стається проблема, необхідно включатись всім. Це і акціонери підприємства, які з розумінням віднеслись до того, що потрібно потерпіти, це працівники, які також заробітні плати втратили, тому що в доларовому еквіваленті, звичайно, купівельна спроможність впала. І це, звичайно, підприємці, які також взяли великий тягар на себе. Ми спільно тих два роки пройшли. Отже, бізнесу для того, щоб він розвивався, для того, щоб він працював, наповнював бюджет, нам потрібно, як у Львові, так і в інших містах, нам потрібно десятиліття спокою. Нам потрібно десятиліття стабільності, щоб ми могли робити, розвиватись. Ми часто чуємо, там, нам необхідно змінювати податкові кодекси, нам необхідно там ще якісь речі робити. Я з повною відповідальністю говорю, дайте бізнесу спокій, і бізнес покаже, що він може працювати і може наповнювати бюджет.
Тобто, на вашу думку, дерегуляція і зменшення навантаження, зокрема податкового на бізнес, дозволить йому розвиватись більш активно?
Ні, ні, ні. Я сказав, в нас не найгірші податки порівняно з іншими країнами Європи. І проблема не в дерегуляції. Якщо ми візьмемо так, з дев'яносто восьмого року до дві тисячі четвертого року у нас була більш-менш якась така стабільна ситуація, важка, з своїми проблемами, але бізнес у Львові в Україні почав підніматись. Далі, після подій дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятого року, після обрання Ющенка, ми взагалі отримали такий дуже серйозний поступ. Це, це були часи віри, це часи такого хорошого розвитку економіки. Ви згадайте, люди почали купувати квартири, люди почали їздити відпочивати, почали, от, і ми почали жити більш-менш стабільно.
Люди почали заробляти кошти.
Далі криза восьмого року знов вдарила і по бізнесу, і по купівельній спроможності. Далі теперішня також криза. Отже, мій висновок. Революції завжди завдають дуже серйозного удару по, по добробуту людей. І коли проаналізувати зі сторони, що кожна наша революція закінчувалась просто зміною влади, Змінами облич, тоді давайте їх змінювати частіше, але не доводимо країну до криз. Криза, в кризі тільки лапають мутну, в мутній воді лапають рибу. Це не бізнес там лапає рибу, не бізнес того користає.
Пане Романе, дуже багато бізнес, великий, відповідальний, соціально відповідальний, долучилися до підтримки бійців в зоні антитерористичної операції. Ви, звичайно, також підтримуєте. Чому є така ідея підтримки і ваше ставлення до подій на Сході?
На жаль, такого сусіда, як Росію, ми будемо мати завжди. Така наша історична доля, і ми повинні бути готові жити з тим сусідом. Чи буде Путін президентом, чи буде будь-хто іншим. Вся історія України – це удар в спину, коли тільки ми станемо слабшими, або коли тільки ми повернемось спиною до нашого північного сусіда. Тому з Росією нам потрібно завжди бути готовим. Для того, щоб бути готовим, нам потрібна професійна армія. Надзвичайно важливу роль відіграли в війні добровольці, волонтерські волонтери, добровольчі батальйони. Піднімаються наша, наші Збройні сили. Моє глибоке переконання, нам потрібна професійна армія, високооплачувана, високомотивована. Це не просто слова. Я разом з моїми однодумцями ми підготували законопроект про мотивацію військовослужбовців, які знаходяться на передовій. В чому зміст? Кожна людина, яка на передовій, повинна отримувати мінімум заробітну плату, це двадцять тисяч гривень, і повний соціальний пакет. Якщо у нас будуть професійні військові, в нас не буде, в нас не буде сотні тисяч, тисяч і тисяч учасників АТО, які також ляжуть великим соціальним навантаженням і на місцевий, і на центральний бюджет. Всі решту чоловіки, такі як ми з вами, раз в два роки повинні призиватись на три-чотири місяці, місяць перепідготовки на полігоні, два місяці
Тактична підготовка.
охорона мостів, військові заводи. Це трошки схоже на ізраїльську модель. Я переконаний, що нам таким шляхом потрібно йти. І бюджет це витримає. І бізнес до того готовий долучитися.
Пане Романе, ви вже зараз є депутатом міської ради. В якій комісії працюєте і в якій комісії плануєте працювати у разі обрання?
Я є вже не вперше депутатом міської ради, і робота депутата ділиться на кілька таких напрямків. Перший напрямок – це є округ безпосередньо, і друге – це є робота з, з якійсь певній галузі. По округу, своїм округом вважаю Сихів, хоча більше так локалізовано, це вулиця Чукаріна, Хоткевича, там, де знаходяться підприємства. На щастя, нам вдалося змінити обличчя Сихова за останні роки. Це і транспортне сполучення, це і благоустрої, це є школи в нашій в непоганому стані.
Якщо взяти в загальному, я звертав більше увагу до наповнення бюджету, я був в комісіях економічного спрямування, таких комісій, які відповідали за наповнення бюджету. І моїм принципом, принципом нашого підприємства, девізом нашим є «роби як я, а не роби як я сказав». Для прикладу, часто чути от Шувар, Шувару хтось надав землю. Так, ми маємо, ми маємо значну земельну ділянку, але Шувар на сьогодні є найбільшим платником оренди землі в місті. Ми платимо в рік шість мільйонів гривень, тільки, це тільки по, єдин, по одному податку, що складає п'ять відсотків від всіх надходжень від, від оренди землі. Тому е, я в попередніх, в попередніх каденціях я працював в економічному блоці, займався економічним блоком. Також я займався округом. Округом я буду далі займатися, і я буду працювати, більше зверну увагу на соціальну сферу, на е, е, таких нам необхідно допомогти людям, які працюють в освіті, в медицині, в спорті і тих, хто потребує соціального захисту.
Кожен округ має, мабуть, якусь свою таку проблему унікальну. На вашу думку, на вашому окрузі, що є такою проблемою, що потребує негайного вирішення?
От ми, зустрічаючись з людьми, це практично, я думаю, що і в кожному люди зараз отримують платіжки за комунальні послуги.
Тобто все-таки тарифи
Все-таки тарифи, кожен, не було будинку, не було в мене зустрічі, де б люди не згадали за двоставковий тариф, за питання по опаленню. Але ці питання виникають тільки тому, що та сума тих комунальних послуг складає величезний відсоток в, в доходах.
доходу людей.
Так. Якщо б це було п'ять-десять відсотків, люди б не задавали тих питань. Отже, моє глибоке переконання, нам потрібно дбати про ріст доходу. Нам потрібно дбати про розвиток внутрішнього споживання, внутрішнього ринку. І ті обмеження, ті тягарі, які поклали на людей, стає непосильною. По округу так само, крім, є окремі питання там освітлення вулиць, десь ми продивились, не, не, не доробили це по проспекті Червоної Калини, але вже е, добиваємо ті питання. Це збереження робочих місць, які ми в себе в окрузі, на своїх підприємствах і на інших бізнесах будемо допомагати створювати. А таки, саме, саме головне – це тарифи. І, і друге – це питання, на яке я не маю поки що рішення, це коли стається біда, з, ще як людина здорова, що дає собі ради. А от коли хтось в родині хворіє, чи одинокою людиною залишається старша, то там біда повна.
Хворіє. Скажіть, будь ласка, дуже пов'язано з питанням тарифів і оплати комунальних послуг питання енергоефективності. Більшість будинків в вашому окрузі – це все-таки панельні будинки, які дуже часто гріють атмосферу, а не себе самих. Чи ви, як депутат міської ради, будете дбати про те, аби зробити якісь спеціальні програми щодо енергозбереження, утеплення будинків для того, щоб мешканці могли менше платити за комунальні послуги?
В багатьох будинках вже поміняні вікна на сходових клітках, але, звичайно, в першу чергу це є утеплення будинків. Наші будинки є дуже, ну, надзвичайно енергонеощадні.
Енергонеощадні.
Тут питання таке. Необхідна участь, дольова участь людей. Якщо люди готові частково профінансувати утеплення свого будинку, звичайно, міська рада може долучитись, може, може це зробити. Мені вистачить авторитету і впливу в міській раді, щоб тих коштів, щоб ті кошти пішли на, на, на наші будинки, щоб вирвати ті кошти. Але, знову ж таки, повинні долучитись люди. І воно виходить замкнуте коло. Немає доходу, людина не може долучитись, бюджет всіх не може забезпечити. Ну, але поступово, поступово по будинку, по одному, по другому. Багато зроблено, ми будемо продовжувати робити ті речі.
Що стосується, ми згадували з вами про медицину, освіту, які є дуже важливими складовими міської господарки. Які питання там зараз є нагальні, зокрема в медицині?
Давайте по освіті спочатку. Я он був, недавно був в гімназії Сихівська, святкувала тридцять років і побачив, все-таки працюють наші вчителі, і прекрасні дітки, і мистецтво, і музика, і спорт, і позакласна робота.
Давайте по освіті.
Перед ними треба схилити голови, вони працюють. І також, що нам вдалося цього року вперше зробити, в міському бюджеті ми заклали кошти на преміювання кращих вчителів і кращих тренерів. Ми визначили сто кращих тренерів. Зараз визна... йде конкурс, визначається, ці люди в кінці року отримують по двадцять п'ять тисяч гривень премії. Це, це сума невелика, але вона співрозмірна з, річ, з річною заробітною платою. Такий, такий ж проєкт робиться по, е, по вчителях. Такі ж речі ми плануємо робити по, по медицині наступний рік. І якщо мене повністю задовільняє, не повністю, але досить непогано ми отримаємо середню освіту, то мені здається, нам було би непогано ще трошки підсилитись по, підсилитись по вищій освіті. Яким чином? Потрібно знайти в міському бюджеті кошти, щоб ми на, на наші провідні вузи повернули українську професуру, яка викладає за кордоном. Так, вони там мають високі заробітні плати, але ми повинні зіграти і на патріотизмі, але і на виділити бюджетні кошти. Я думаю, що повернення української професури до Львова дасть великий поштовх і для наших викладачів, які тут залишились. Ну і це, це, це те, в що місто повинно вкласти кошти і допомогти, і співпрацювати з, з наукою.
Ну і на Сихові дуже гостро стоїть питання дошкільних навчальних закладів, садочків. Тобто, як це питання можна вирішити, на вашу думку?
Це ми отримали наслідки дев'яностих років, коли садочки закривались, так, коли люди загубили роботу, люди перестали водити дітей в садочки.
Тотальна приватизація.
Ми садочки перетворили на, на не, не за призначенням, на щастя, ми, ті, ми, ми від того вже відходимо.
Офіси.
От у нас по вулиці Чукаря на Хоткевича ми повернули наші садочки, там були і ЖЕКи розміщувалися, і якісь виробничі підприємства, і, і інші речі. Ми, ми, ми ті групи повернули. Їх бракує, але приклад, не приклад, а конкретні речі. Ми зараз повертаємо, Сихівська адміністрація, де знаходилась, переїхала в приміщення, садочок повертається. Новий садочок Екодім будує, отримав земельну ділянку на Сихові для будівництва будинку, дольова участь – це садочок на Сихові. Також у нас ще кілька є початкових шкіл, які знаходяться в садочках. Ми повинні забрати звідти початкові школи. Наші школи сихівські не перевантажені. Для прикладу, гімназія може прийняти сихівська до двох тисяч людей, щоб вчитись в одну зміну. У нас тисяча двісті. Отже, ми можемо збільшити кількість класів в школах, вивільнити садочки під, під діток. Добре, що є дітки, треба дати людям можливість здати їх в садочок.
Мабуть, гостро, точніше, цікавить дуже питання трамваю на Сихів, коли можна очікувати курсування перших трамваїв по Сихівській лінії.
От ми тільки що я приїхав, ми були сьогодні на зустрічі, міський голова був, і задавали в нас підприємці якраз на Шуварі питання Андрію Івановичу по цьому. Є певні складнощі, але це технічного характеру. Основні роботи будуть завершені до кінця року, або до кінця року, або на початку наступного року ми отримаємо трамвайну колію на Сихів, ми отримаємо нові трамваї з українського львівського виробника, і трамвай на Сихів дасть ще один великий плюс. В нас появиться розв'язка під Сихівським мостом, що, що дасть можливість сполучити Сихів з, через вулицю Хуторівку е, тролейбусним маршрутом. Отже, Сихів стає ще ближчим до центру, до міста, отримує якісне і дешеве сполучення
Тобто тепер з центру Львова можна буде на Шувар доїхати, умовно кажучи, в цей, в цей район на, на Сихів, на, трам, на тролейбусі.
на Сихів. А може, а, і, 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 та, на тролейбуси.
А далі можна пересісти на трамвай і доїхати на проспект Червоної Калини.
Так, так.
На вашу думку, чим повинні керуватися виборці при виборі кандидатів, при виборі політичних сил?
Люди повинні керуватися конкретними справами, люди повинні знати тих людей, люди повинні знати, що ті люди, які, і ті кандидати, які представляють чи хочуть представляти, будуть з ними і сьогодні, і завтра, і, і чим ті люди займались до цього.
Я бачу багато молодих облич, хочеться вірити, що їм вдасться змінити. Я бачу особливо в команді «Самопомочі» багато таких світлих людей, очі в них світяться. Я думаю, що якраз спільними зусиллями, ті, хто має певний досвід вже, і молоді люди, що ми зможемо змінити обличчя нашого міста.
І на завершення дуже коротко, як можна, от яку би оцінку ви поставили міській раді, яка працювала з дві тисячі десятого року до сьогодні, депутатському складу?
Все, все пізнається в порівнянні. От коли ми візьмемо будь-яке інше місто і Львів, ну, все-таки ми з вами виграємо. І навіть ті якісь певні непорозуміння, тертя, які були в міській раді між міським головою і депутатським корпусом, воно залишається десь так в наших внутрішніх питаннях, так, а на, на остатку вийшло місто. Місто розвивається, місто м- набуває такого привабливого вигляду. Якщо місто взяло стратегію відкриті для світу, воно спрацювало. Потрібно робити наступний крок, потрібно нам йти в сторону е, високотехнологічних виробництв. Нам потрібні продукти з високою доданою вартістю, нам достатньо, в нас є достатньо навчальних закладів, в нас є достатньо викладацького складу, професури. Нам потрібно йти в сторону високих технологій, ну і тоді місто набуде нового обличчя. І туризм у нас стане не тільки кулінарним, а і таким діловим.
Дякуємо. Нагадаємо, в студії у нас був депутат міської ради Роман Федишин. Дякуємо, пане Романе, за розмову. З вами прощаємося до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.